Наступний етап, після того, як я вже ознайомила вас із нашими п'яльцями, ми вибрали маленький узір, тому ми їх не будемо брати. Є ще один прикол по цьому всьому. Під кожен матеріал я підкладаю флізелін. Він продається в магазинах. Кому вдасться купити дешевше, його купляють там, в Одесі замовляють по 5 гривень за метр. Ну, у нас трошки він дорожчий, у нас не трошки, а добре дорожчий, у нас по 10 гривень метр, але цю штуку дуже добре закладати, причому флізелін, кажуть, що є інакший, кажуть, що є якийсь кращий, кажуть, що є водорозчинний, водорозчинний дорогий. Тому використовувати флізелін обов'язково. Ну, дехто практикує використання паперу звичайного, якийсь папір там беруть в цьому. Я не пробувала, не знаю. Я покажу, чому флізелін, тому що матеріал, який ми закладаємо, ось у нас білий льон звичайний, на якому вишивається. Коли прикладається льон, кладеться на флізелін, він такий шершавий з цієї сторони, гарячим утюгом проводиться по цьому, так? Ми приклеюємо флізелінчик. Зараз я покажу, як воно. Ось він. Ось він приклеєний, бачите, о, відходить, він приклеєний. Все. Він не дає матеріалу розходитися, коли під час вишивання. Тому що якщо би шити без нього, воно, по-перше, затягує на нижню нитку, а по-друге, ну, незручно шити, ну що тут говорити. Класти газету теж якось, ну, 21 століття, якби хто питав. І так, під низ кладемо п'яльця, зверху кладемо узір, цей матеріал, вибачте. Закладаємо верхню частину п'ялиць, зап'ялюємо це все. Я думаю, що люди, які вишивали, знають, що це таке. Це такі п'яльця, поправляємо все, щоб було рівненько. Ось його поправили, ось він заклався. Все. Якщо треба нам використати цю штучку, ми використовуємо, поправляємо, можемо поправити матеріал, трафаретик, ну не трафаретик, просто відмітку, щоб десь поставити, допустимо, нам треба посерединці, ми позначаємо крейдою звичайною.
Трафарет, да?
Я тому використовую цю лампу, тому що під час використання цієї лампи навіть білу крейду видно на цьому. Білу крейду поставимо, там хрестик, там, де нам потрібно. Ось, якщо його поставити, видно?
Видно.
От, її видно. І ми, наприклад, уже собі там можемо підсувати під ту крапочку, під той момент, коли треба. Ось, це зробили. Обов'язково є така штучка, яка продається разом з машинкою, до речі. Класно. Якщо такої штучки нема, бо часом вона любить загубитися в процесі роботи, можна використати звичайну копійку. У мене тут їх є, Богу дякувати. От. 5 копійок так само.
Фіксовуємо.
Зафіксуємо це все діло міцно. І зап'ялений матеріал готовий до роботи. Буде готовий до роботи.